Державних посадовців, зама і так далі до слідчої групи. Тобто вони просто перешкоджали, грубили, вони навіть зараз себе зухвало ведуть.
Ніхто посвідчення не показав. Гриша, Артема.
Звідки я знав, що ви звідки я знав, що ви
Ми всі присутні, це бачили.
Иди сюда, Дима, Дима, иди сюда.
Щодо цього додам, ваш представник вашої компанії охоронної не пропустив, вибачаюсь, в кабінет мій же, мене, полковника поліції, в моєму ж управлінні.
Дім. Чудово вони працюють.
Я вважаю, це також є не по закону.
Це чудова, чудова робота моїх співробітників.
Прошу не перебивати, це по-перше.
Це не є чудовою роботою.
Так, тихо, тихо, секундочку.
Вони не реагували повністю ні на мене, ні на моїх співробітників, не пропускали в кабінет мій же. Я не вважаю, що це є їх обов'язком. Я також, моя бодікамера це також засняла, я ще спробую звернутися до, так як це не моє, так сказати, повноваження, місто Дніпро, я звернусь до СБУ Дніпра і спробую там з ними це все вирішити. Але це також, я вважаю, це є перевищенням повноважень.
Пані Діана, я вас поправлю, будь ласка, дивіться, так як ваші працівники не справились з затриманням порушника чи друга, чи кума свата пана Артема, то вони ж самі попросили допомоги масово.
Гражданское задержание, да.
То вони попросили допомоги нашу підрозділ, їм поскидали колеса, дивіться.
Гражданське задержання, ти звідки, з Московії?
І в такому випадку, як сьогодні, ваш сам працівник попросив, а ну, будь ласка, дайте мені закінчити думку.
Да тебя ебать не должно, блядь. Ты ебало свое закрой, блядь, и там не вякай, блядь. Ты меня понял, блядь?
Дивіться, дайте
С Москвы.
Ну, це вже переходить.
С хуесквы, блядь.